Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, що в дорозі, а що на порозі. Нагадую, розклад загальний може програтися не у всіх. Якщо вам підходить, дивіться, ні, гортайте далі. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Що в дорозі, а що на порозі. Що в дорозі? Лицар кубків. Так, очікування або передишка. Королева кубків. Що на порозі? Так, по уміряності маг свого життя і задоволення життям. Давайте розшифруємо. Отже, що в дорозі? Хтось іде до вас з почуттями, уже почав рух, довго чекав, поки ви наберетеся до нього почуттями, або просто очікував шанса проявитися до вас і сповнити вас почуттями. Давайте подивимось, що це за людина. Що за людина до вас в дорозі. По колесу фортуні, сонечку. Так, вам цю людину треба приймати. Дивіться, колесо фортуни повертається до вас найкращою стороною. Так, що тут у нас? Серед оцих таємниць, якихось шахрайств, обмежень, які у вас були, розбитих станів, це дуже-дуже добре. Тобто ця людина виведе вас з усіх негативних станів. Можливо, ви самі себе загнали в ті стани, з мухи слона зробили, можливо, хтось постарався. Зараз в дорозі людина, яка зробить вас повністю щасливою людиною. Дивіться, тут йде про почуття, отже, можливий і шлюб, але карта сонечко означає це налагодження і фінансового становища, можливо, самореалізації, тобто це успіх в усіх сферах. Так, що у вас на порозі? По карті уміряність, дивіться, щось довго тягнулося. Довго-довго тягнулося, ви не могли самі взяти в руки своє життя і як маг керувати своїм життям, але ви дуже хочете. Так, у вас на порозі щастя, задоволення повністю життям. Дивіться, всі дев'ять кубків тут сповнені емоціями. Так, що на порозі? Що на порозі? Так, ви або закриваєтесь, або не бачите прояв людини. Можливо, це якраз і є маг з почуттями до вас, з пристрастю. Так, який хоче стабільності з вами. Так, що це за людина? Хто ж це у вас на порозі?
Так, вам було важко, пропозиції були вам допомогти. Причому, можливо, це люди, які живуть в іншому місті або в іншій країні. Так, імператор на порозі, король кубків. Угу. Так, і радість. По ієрофанту це вищі сили благоволять, щоб ви раділи життю, задоволені були, або, можливо, це ви на вечірці. Дивіться, познайомитись з імператором. Тут може бути, що у вас буде вечірка з вашим чоловіком, тобто вас запросять обох вашим чоловіком, який сповниться до вас почуттів, можливо, ви цього хотіли. Тобто, можливо, згадає, як він вас кохав, які при цьому емоції у нього були, які почуття були. Для когось це два різних чоловіка йдуть. Причому обидва хочуть з вами стабільну сім'ю. Це не означає, тут пропозиції немає одружитися, просто жити разом поки що. Тут, можливо, це навіть і колишній, якщо ви не одружені, так, мечовий. Оце може бути, у декого може бути колишній. Для декого король кубків теж колишній, може бути новий. Може бути новий, а можуть обидва колишніх бути. Дивіться, або чоловік, або проявиться ще хтось, хто намагатиметься завоювати вашу увагу. Так, нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.